У Мексиці побили черговий кулінарний рекорд. Кухарі країни виготовили найбільший в Латинській Америці сендвіч завдовжки п'ятдесят три метри. Над приготуванням супербутерброду працювали відразу п'ятдесят п'ять майстрів. Їм знадобилося сімсот кілограмів хлібу. Але готували не заради гастрономічної втіхи. Намагалися підтримати розвиток малого та середнього бізнесу в державі.
Lo que pretendemos es fomentar el
Нині закордонний фастфуд вибиває з ринку вітчизняних виробників їжі, а в Мексиці дев'яносто відсотків закусочних – це родинний бізнес. Ми не можемо дозволити, аби ці люди збанкрутували, адже вони працюють в першу чергу для нас всіх.
Подібні сендвічі в Мексиці називають торта. Щоправда, їх традиційні розміри набагато менші. За словами місцевих жителів, національна кухня їм більше смакує, ніж заморський фастфуд. Але й коштує вона дорожче, адже готують усе тільки з натуральних продуктів. Начинки в таких торта можуть бути різноманітні. Єдиний незмінний інгредієнт – червоний перець чилі.
Він такий смачний, ми довго чекали на його приготування, але це було того варте. У мене частина з індичкою. Смакота.
Виготовлення велетенського торта – частина літнього ярмарку в Мексиці. Тут і можна скуштувати всі національні страви. Організатори заходу розраховують, що цього року поласувати смачними бутербродами приїдуть не менше ніж триста п'ятдесят тисяч відвідувачів.